Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Владико, якщо аналізувати ці дванадцять років, коли папа Франциск був, яку спадщину він по собі залишив?
Так, то, знаєте, є така новина, з одного боку, не, е, несподівана, але це завжди є потрясіння. Ми тільки що завершили тут поминальні служіння пасхальні з надією, з такою сумною радістю. Е, і я думаю, що ми, українці, маємо е, багато чого, е, велику спадщину з цим папою. Ми мали дискусії з ним, але є кілька речей, які, на які я хотів би наголосити щодо його спадщини. Перше, це є папа, який був близький, близький до людей. Я думаю, що для багатьох-багатьох людей в світі він приблизив Бога. Це папа, який е, говорив про ніжність, про сходження з п'єдесталів, вихід з захристії, вихід з храму до людей. Е, він перший і великий його документ, така конституція його понтифікату, е, це був документ під заголовком «Радість Євангелія». Я з папою мав привілей мати кілька зустрічей, і він завжди був радісним, усміхненим, позитивним. Я вражений тим, бо, знаєте, кожен, який несе якусь відповідальність, чує тягар. Годі уявити, який тягар має духовний лідер католиків, один кома три чи чотири мільярди католиків, і, можливо, найбільш визнаний моральний лідер в світі. Ми тепер маємо колосальну кризу морального лідерства. Ми маємо, знаєте, на чолі великих держав то з таких, знаєте, людей, яких годі з одного боку серйозно сприймати, з другого боку вони є брутальними диктаторами. Папа Франциск, будучи цим лідером, два рази на тиждень, останні три роки, щотижня з найвищого свого п'єдесталу, тобто з каф-, каф-, катедри римської, він закликав світ молитися за Україну. Знаєте, в Африці, в Південній Америці ми не маємо сильних позицій, але там щотижня сотні, сотні разів звучав голос Франциска, закликаючи світ молитися за Україну.
Молитва горе переносить. Але навіть ті, які не вірять в молитву, повинні розуміти, що це був голос про тебе і про мене, про нас. Голос найвищого авторитета. Франциск був папою, який проголосив два святі ювілейні роки. Один надзвичайний, присвячений милосердю, і він закликав, зокрема клир закликав, будьте милосердними. І будьмо ми, як людство, милосердними до маргіналізованих людей, до убогих людей. Він з, з цих, як би сказати, хоромів, в яких століттями жили папи, перейшов до скромних приміщень. То дехто каже, це такий, знаєте собі, поверховий жест. Це не найважливіше в його понтифікаті, але важливо є, що була тяглість. Наш блаженніший Святослав розказує таку цікаву історію. Він, як був призначений українським єпископом в Аргентині, в Буенос-Айресі, зустрівся з дуже поважними юридичними проблемами, але також з бідністю єпархії нашої української. І Франциск довідався, запитав його: слухай, а скільки тобі на адвокатів потрібно? І мені здається, він сказав, там порядку десять тисяч доларів. На другий день, їдучи трамваєм, Франциск, пап, тоді архієпископ Берголіо, постукав в двері, блаженніший, сьогоднішній блаженніший відкриває двері, і входить архієпископ і приносить йому <coughs> конверт з тою готівкою, яку єпархія потребувала, щоб себе юридично рятувати. Він знаний за безліч таких, таких жестів протягом свого життя. Він був папою незручним, як в гарному пості написав ректор Українського католицького університету Тарас Добко сьогодні. Він, він зрушував всякі естаблішменти. Він закликав нас, єпископів і священників, не бути клерикальними, наближуватися до, до людей, не дивитися зверхньо. І я, я йому за це дуже вдячний є, саме за ці е, такі посили. Я думаю, що це лишиться дуже важливою частиною життя церкви і спадщиною е, цього радісного вселенського архієрея.
Наскільки вдалося Папі Римському реформувати церкву і наскільки йому складно це було в тих умовах, в яких він робив це?
Певні зміни дуже видимі відбулися. Наприклад, роль жінок у Ватикані є багато виднішою. Один за другим, за третім відбулися прецеденти. Фінансова реформа розпочалася, зустрілася вона з певними труднощами, але думаю, що вона буде продовжуватися. Папа Франциск закликав Вселенську католицьку церкву зустрічатися синодально. І е, про це було дуже багато дискусій, це можна би мати окрему передачу е, про це питання. Е, я думаю, що в кінці це буде плідним, е, хоча сам процес зазнавав різної, різної критики. Е, але він був відважним, він був таким, яким, який викликав дискусію і викликав багато слухання. Я знаю, що делегати на цей синод, які, можливо, не, не ентузіастично до нього ставилися, все ж таки казали, от ми там зустріли дуже багато цікавих людей з цілого світу. Тобто католицька церква, Вселенська церква зустрічалася, бо сьогодні ми можемо жити в своїх бульбашках. Франциск нас з тих бульбашок витягав.
Владико, в нас є ще дві хвилини, на жаль, час обмежений, але на вашу думку, наступник і наступний папа, чи важливо, аби він продовжував те, що робив папа Франциск?
Знаєте, кожен папа має свою харизму. Ми віримо, що Господь Святий Дух провадить церквою, провадить вселенськими архієреями, і що те, що вони роблять на загал, не є марним, не є помилковим. І папа Франциск покликався на Другий Вселенський собор, на Івана двадцять третього, на Павла шостого, на Івана Павла другого, на Венедикта. І певна тяглість е, зберігається і наростають певні, знаєте, такі процеси, які е, визнаються церквою як пророчі. Одночасно кожен папа має свою харизму, е, свій характер і е, має якісь свої нові ідеї. Дуже важливо є, щоб е, вселенські архієреї зберігали основну традицію, це, що має бути незмінним, і міняли те, що потребує зміни. А що це точно є? Ми пізнаємо крізь слухання Божого Слова і прийняття натхнення Святого Духа.
Ми вам дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Борис Ґудзяк, митрополит Української греко-католицької церкви і президент Українського католицького університету.